А може бути таке, що е, інші продукти, які ми використовуємо на ноутбуці, е, я не знаю, там браузери, інші програми, вони будуть інтегруватися теж з A I, і тобто е, створиться настільки велика от екосистема, тільки вже не внутрішня там Lenovo, а загалом в твоєму ноутбуці, що там без A I твоя робота вже буде неможлива.
Ноутбук з штучним інтелектом — це як дитина, і ти маєш її поступово виховати.
Інтерфейс твого користування зведеться до цього вікна, де ти щось кажеш моделі, і вона за тебе все вирішує.
Покоління змінюють запит.
Компанія з вертикальним е, vertical solution, тобто ми можемо від, запропонувати від сервера, який буде обробляти централізовано дані, до персонального девайсу, який буде обробляти дані і збирати їх десь е, на місці в точці.
Наскільки е, впровадження A I рішень, рішень технологій впливає на ціноутворення продуктів?
Формули один проходять в двадцять два етапи за рік, і вони проходять в різних точках світу. Тобто для нас це можливість перевірити стресостійкість нашого обладнання.